Як прості смертні цього тижня депутати Верховної Ради заходилися позбавляти себе недоторканності. Рішення спершу палко обговорювали, але далі першого читання справи так і не пішли. Коли ж продовжиться обрізання повноважень касти привілейованих і чим ще цього тижня позначилась робота парламенту, знає Алла Чиш.
Перші питання другої сесії – оборонні. Зі старту депутати змінюють закон про Нацгвардію, створену поспіхом після втечі Януковича. Раніше командувача підрозділу призначала Верховна Рада. Тепер президент за поданням міністра внутрішніх справ.
Воювати без командувача важко. Хто призначає на сьогоднішній день, хтось дехто маніпулює, що порушуються противаги кадрових призначень і так далі, що то парламент, то президент. Ну, я вам кажу, ми вже скільки воюємо без командувача.
В час війни це абсолютно відповідально і корисно. Головне, щоб тільки пам'ятати, що це під час війни, а під час мирного часу Нацгвардію треба знову перевести в командування Верховної Ради та Міністерства внутрішніх справ.
Також Нацгвардії дозволили отримати важке озброєння. Деякі депутати коаліції розцінили зміни як створення паралельної армії, яка може бути використана на розсуд президента, як за часів Януковича. Втім, були в меншості. Далі більше. Депутати ввели відповідальність за відмову від виконання наказів та недбале ставлення до служби, арешт з утриманням на гауптвахті до 10 діб. І розширили повноваження армійських командирів. Відтепер за кримінальні порушення вони зможуть застосувати проти військовослужбовців заходи фізичного впливу і навіть зброю.
Трохи їхні повноваження розширяються. Але треба розуміти, в якій ситуації зараз доводиться працювати командирам, і для того, щоб елементарно добиватися виконання наказів, для того, щоб підтримувати дисципліну, відповідно, звичайно, і ширші повноваження потрібні.
Екс-комбат Айдару Сергій Мельничук каже, що на фронті багато дезертирів, тож посилювати відповідальність за військові злочини потрібно.
Перше – це державна зрада, от, і дезертирство. Це саме більше те, що мене зараз коробить на передовій. От, якщо хоча б ці факти прибрати, то вже набагато легше буде.
Водночас самого екс-комбата звинувачують у використанні військовослужбовців у приватних інтересах, зокрема проведенні мітингу під Міноборони під час бойових дій. Наприкінці тижня Мельничука виключили з фракції Радикальної партії за поведінку, що дискредитує політсилу. А ось дежавю. Знову закон про антикорупційне бюро. Цього разу депутати просто вирішили змінити процедури звільнення і призначення ще необраного голови бюро. У законопроекті це право за президентом. Зокрема, він обирає одного з трьох кандидатів, запропонованих конкурсним журі. Народний фронт проти. Вимагає, аби призначав і звільняв голову парламент.
Народний фронт проголосує за цей законопроект у першому читанні лише за умови, якщо голова комітету зараз підтвердить, що формат призначення буде передбачати збереження балансу влад і відбір кандидатів Президентом голосуванням у парламенті.
Партнери по коаліції з пропрезидентського блоку приймати такі зауваження не хочуть. Кажуть, це спроба поставити бюро у залежність від Верховної Ради.
Тому що вони хочуть політичний вплив мати, бо найбільше корупціонерів, окей, одна з найбільших політичних сил, де є корупціонери, це Народний фронт. Тому, звичайно, вони хочуть мати вплив на призначення керівника антикорупційного бюро, тому що ця людина буде розслідувати кримінальні справи проти чиновників першого, другого рангу, серед яких є депутати.
Зрештою, процедуру призначення і звільнення голови антикорупційного бюро лишили на потім. Кажуть, сутички через страх. Бояться, що бюро використають як інструмент розправи, особливо після зняття депутатського імунітету. Депутати нарешті зробили прорив і підтримали зняття з себе недоторканності. Щоправда, процедура довга. Рішення має пройти через Конституційний суд. Із самими суддями гірше. З них недоторканність так просто не зняти. Тож позбавляють її в ручному режимі. Перших вже відправили під арешт. Рада дала згоду на затримання та арешт судді Родіона Кірєєва, який засудив Юлію Тимошенко до 7 років тюрми. Генпрокуратура порушила проти нього кримінальну справу за неправосудний вирок. Щоправда, наразі Кірєєв переховується. Також парламент дозволив взяти під варту ще двох – суддю з Миколаївської області, що звинувачується у вбивстві, та хабарника з Одеської.
Всі судді зараз в розшуку, їх фактично немає, то до нас відповідно звернення згідно Конституції і регламенту Верховної Ради надійшло. Сьогодні сесійна зала дала згоду на те, щоб далі правоохоронні органи могли легко здійснювати свої функції. Ми дуже сподіваємося, що вони будуть успішні в цих функціях.
Депутатську недоторканність нечисті на руку депутати давно використовують як щит від правоохоронних органів на час каденції. Тож законопроект направлять до Конституційного суду та Венеціанської комісії. І тільки у вересні, вже на новій сесії, заслухають вдруге.
Закон про зняття депутатської недоторканності може бути прийнято не раніше, ніж на осінній сесії. Це було зроблено в свій час, коли приймалася Конституція 1996 року, для того, щоб ускладнити внесення змін до Конституції, щоб зробити основний документ країни таким стійким і незмінним.
Опозиціонер Рабінович звинуватив коаліцію в популізмі і заявив про персональну відмову від недоторканності.
Суды, милиция, прокуратура коррумпированы сверху донизу. Это говорят все члены общества и все фракции. А как же вы в эту коррумпированную систему бросаете депутатов теперь? Для чего? Чтобы запугать им, заткнуть рот, чтобы они не говорили, что людям жрать нечего.
Дещо розрядили напружену ситуацію в парламенті депутати-новачки. Вони створили нове міжфракційне об'єднання, назвали його «Єврооптимісти» і обіцяють працювати над реформами і просувати країну в європейське майбутнє. Алла Чиж, Антон Квітень та Антон Деркач. ТVi.